У травні на Бортницькій станції аерації продовжать підсипати дамби мулових полів. Першочергово нарощуватимуть вали другого поля. Інспекційну поїздку до Бортничів здійснив виконувач обов'язків першого заступника голови К М Д А Анатолій Голубченко. Фахівці перевірили стан усіх трьох полів, які щодня приймають близько дванадцяти тисяч кубометрів мулу після очищення каналізаційних вод міста.
Поле перше, найбільш завершене і укріплене. Восени тут підрядники вже нарощували дамби, аби втримати мул, який накопичується після біологічної очистки стоків.
Рівні дамб вже на проектних відмітках. Залишилось тільки покласти дорогу, закрити верхній шар дамби, захистити від попадання вологи, ну і як транспортна сполука між об'єктами.
Поле друге, більш проблемне. Ось тут робітники збільшили висоту валів лише на п'ятнадцять відсотків від визначеної проєктом відмітки. Продовжать підсипати дамбу глиняною сумішю за кілька тижнів. Паралельно прокладатимуть нову ділянку пошкодженого колектора під дамбою.
Откуда тут вот это взялось?
Вот то, что с коллектора натекло сюда, то, что мы видели.
Значит, это коллектор тут есть?
Да, забитый только. Он натекло же, лежит там.
А чем он забитый? Его надо чистить или новый ложить?
Конечно. Новый ложить.
А че, а че он забитый? Объясни мне.
Ну, потому что, когда его делали, вот такие колодцы, там кусок бетона отлили, там землей где-то засыпали.
З відновленою трубою та укріпленими валами друге поле Б С А зможе безперешкодно приймати осад. Нині більшу його частину вимушена втримувати дамба першого.
Її можна було б експлуатувати, але одна вона не витримає того, тої кількості з стічних вод, як каналізаційних, які зараз поступають на Бортницьку станцію аерації, тому потрібно відновити роботу повністю другої дамби.
Роботи розпочнуться з прокладки нового колектора, відводу надмулової води, встановлення нових колодців.
Поле третє не експлуатується вже з десяток років. Нещодавно саме тут трапилася аварія. Фахівці відновлюють пошкоджений колодязь та засувки, які перекривають потік. Залишки талої води тимчасово перекачують до резервуару.
Вы сейчас сделали, чтобы туда не подмывало, там у нас держит, да, тут прорыва уже нет.
Да, совершенно верно. Да, там, там, да, тут прорыва нет, да, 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 да.
И вы сливаете в канал.
И сливаем в этот резервуар.
Эта вода та же снеговая?
Да, вот это снеговая вода.
Загроз прориву дамб на всіх мулових полях немає. Фахівці кажуть, аби втримати осад, греблі цього літа не тільки активно нарощуватимуть, але й пильнуватимуть у посушливий період від діяльності мисливців. Останнє значне займання гасили кілька років тому після сезону полювання на качок. Ось такі гільзи на мулових полях можна знайти повсюду. Фахівці кажуть, саме вони найчастіше стають причинами стихійних пожеж. На завершення укріплювальних робіт на дамбах мулових полів потрібно шістдесят п'ять мільйонів гривень. В столичному кошторисі є лише частина коштів.
Зараз є доручення прем'єр-міністра, окреме доручення уряду. Буде комісія засідати, і там я маю велику надію, що місто відстоює свої позиції з точки зору того, що уряд зрозуміє, що сюди треба дати ті кошти, які необхідно завершити.
Підсипка гребель у Бортничах дасть можливість продовжити роботу мулових полів ще на три-чотири роки. За цей час місто має спорудити цех зневоднення осаду. Анастасія Суха, Андрій Гегеля, телеканал Київ.